Привіт! Приблизно з 21-го кожного року тестую чергове покоління Легіону 7, пізніше перейменованого на Pro 7. Не стало винятком і нинішнє 10-те покоління, що пережило досить серйозний редизайн. Про помічені мною зміни, плюси та мінуси сьогодні й поговоримо. Це Lenovo Legion Pro 7 2025 року. Безліч змін помітні вже ззовні. Якщо кілька останніх поколінь сімка вдало мімікрувала під цивільний офісний дизайн, то в 10-му поколінні стався розворот на 180 градусів. У першу чергу це, звичайно, агресивні сопла виходу гарячого повітря ззаду і багато, дуже багато RGB підсвітки. До скромної смужки під передньою кромкою додалися світні контури ззаду та логотип у центрі верхньої кришки. Усе це максимально налаштовується. Кольори, анімації. Знову ж таки, противники новорічних гірлянд можуть усе це спокійно вимкнути. За матеріалами без змін. Зверху і знизу метал. Поверхня навколо клавіатури пластикова. А ось за чорний колір, як завжди, доводиться розплачуватись маркістю. Хоча у випадку цього ноутбука сліди пальців як легко з'являються, так і легко витираються. Шарніри верхньої кришки щільні, кришка не трясеться від кожного чиха. І при цьому відкривається не на 180 градусів на відміну від попередників, але кут широкий. Для більшості буде достатньо. Тепер одна з найобговорюваніших змін – розташування портів. Цього разу повністю перероблена схема забору і виводу повітря. Вихлоп з боків прибрали. Тепер усе гаряче повітря виходить ззаду, що плюс. Але через це довелось перенести порти, які були ззаду, на боковини, що для деяких буде мінус. Хоча заради нових покращень бокове підключення, мабуть, стерпів би. Гаразд, давайте перелічу, що де. Зліва фірмовий ленововський роз'єм живлення, HDMI версії 2.1, USB-C 3.2 Gen 2 з підтримкою зарядки Power Delivery на 140 Вт і підключення зовнішніх моніторів по DisplayPort 2.1, Thunderbolt 4, також з підтримкою зовнішніх моніторів, і повнорозмірний USB-A 3.2 Gen 2. Він може видавати живлення навіть при вимкненому ноутбуці. Справа комбінований аудіо, ще два повнорозмірних USB-A 3.2 Gen 1, фізичний вимикач веб-камери і 2,5 гігабітний Ethernet. Взагалі типовий набір сімки, змінили лише розташування. Картрідер, як завжди, відсутній.
Клавіатура все так же повнорозмірна, з повноцінним цифровим блоком та великими клавішами курсору, тиха з коротким ходом. Під час набору текстів різниця у відчуттях з моєю старою сімкою мінімальна, щось на межі похибки. У підсумку клавіатура для мене суперська. Ну і повноцінна яскрава поклавішна RGB підсвітка, але про неї пізніше. Тачпад звичайний, майларовий. Не скло, але палець ковзає все одно непогано. Наступна серйозна зміна – це екран. Mini-LED залишили більш понтовому Легіону 9. Тут же традиційний для цієї серії IPS замінили на OLED від Samsung. Характеристики відмінні. Це 16-дюймова панель з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Стандартна яскравість 500 ніт. У режимі HDR до 1100 ніт, 100% DCI-P3, плюс підтримка NVIDIA G-Sync. Ну і звичайно ж підвищена частота оновлення в 240 Гц. Екран чудово підходить як для роботи, так і для ігор і перегляду відео. Плюс для ігор елементи OLED-панелей значно швидше перемикаються, ніж аналоги в рідкокристалічних екранах, те, що називають часом відгуку. Плюс для роботи, і я цим реально користуюсь на своїй старій сімці, заводське калібрування і наявність передвстановленого застосунку X-Rite з готовим набором колірних профілів. Ну а повноцінна підтримка HDR і чесний чорний колір завдяки OLED-панелі просто must-have для Ютуба і всяких Нетфліксів. Якщо вас, звичайно, не бентежить перегляд чергового блокбастера на 16 дюймах. Ну і деякі неприємні бонуси, які додаються до OLED. Деградація світлодіодів, мерехтіння та глянцеве захисне скло. Перше, виробники ще не перемогли, але, здається, змогли суттєво сповільнити за допомогою різних програмних фокусів, типу періодичного зміщення всієї картинки на екрані. На Легіоні також можна знайти подібні налаштування в керуючому застосунку. Друге вирішується підвищеною частотою роботи ШІМу, у даному випадку близько 1440 Гц. А ось глянець доводиться компенсувати самому, банально розташувавши ноутбук так, щоб в ньому не відбивалися занадто яскраві об'єкти. Тут же маємо, що маємо – плата за оледівські плюси. Веб-камера над екраном також зазнала невеликих змін. Тепер це модуль на 5 мегапікселів, здатний писати відео в 1440p. Картинка шумновата, але загалом якість покращилась. У налаштуваннях Windows можна погратися з кількома вбудованими ефектами, типу розмиття фону та динамічного кадрування, поруч із камерою і пара мікрофонів.
Зміни в плані звуку. Нарешті до двох звичайних динаміків, що дивляться в підлогу, додали ще два під екраном. Звучання стало і густішим, і об'ємнішим. Можна навіть уловити натяки на баси. Налаштовуються динаміки в застосунку Nahimic. Мені для ідеалу не вистачає тільки зовсім вже верхніх частот. Переходимо до заліза. В сімках завжди ставили найпродуктивніше ноутбучне залізо, і 10-те покоління не стало винятком. На борту потужний топовий процесор Intel Core Ultra 9 275HX, 8 швидких і 16 економних ядер, у сумі 24 потоки, плюс аж 64 ГБ оперативки DDR5 6400, плюс супершвидкий 2 терабайтний SSD від Samsung. За Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4 відповідає модуль Intel BE200. І на десерт відеокарта Nvidia RTX 5090, 24 ГБ відеопам'яті та TGP у 175 Вт. Звичайно ж, є можливості апгрейду. Можна поміняти оперативку в двох доступних слотах, і окрім системного SSD є ще одне вільне посадкове місце під друге SSD M2 формату. Ну і Wi-Fi модуль теж можна спробувати змінити. Якщо що, системний SSD встановлений у роз'єм PCI Express 5, другий же роз'єм, який вільний, підключається по PCI Express 4. Ну і в цьому поколінні все це прикрите додатковою алюмінієвою пластиною з вентилятором. Традиційно нагадаю, що цей ноутбук – потужний комп'ютер, який потягне будь-які робочі задачі, наприклад, 3D або дуже складний монтаж відео. Тепер поглянемо, чим ноутбук налякає нас із такими потужними і гарячими компонентами всередині. Я вже звик, що легіони з коробки розкочегарені на максимум, щоб видати максимальну продуктивність. І з 10-м поколінням все так само. Я скористався стрес-тестом, заміряв під постійним навантаженням у продуктивному режимі. Центральний процесор на старті намагається взяти аж до 200 Вт і нагрівається до 105 градусів. Показники стабілізуються приблизно на 140-150 Вт і 95 градусів. Відеокарта веде себе рівніше, тримає TGP майже 175 Вт і температуру 76 градусів. Цілком адекватно для двох таких печей під капотом. Та й рівень шуму на максимальних обертах вентиляторів цілком звичайний для ігрового ноутбука. Дякуємо масивній випарній камері та трьом кулерам. У реальних іграх температури, звісно, не такі кошмарні, але все одно варто пам'ятати, що ноутбук гарячий. Це вам не комплект з водянкою, який я відносно недавно тестував.
Для особливо вразливих є хороший офіційний спосіб серйозно знизити температури прямо в керуючому застосунку. Але про це пізніше. Зараз же тести. Для любителів цифр, як завжди, прогнав свій набір синтетичних тестів. Ось вам результати Geekbench 6, Cinebench в однопотоку і багатопотоку, і нарешті PCMark 10. Відеокарту прогнав у кількох тестах 3DMark. Ось вам результати TimeSpy, Port Royal і Speedway. Нарешті ігри. Як завжди, три ігри. Одна стара, одна нова і одна дивна. Плюс бонус на п'ятому Unreal. Тестував у рідній роздільній здатності, виключно з дискретною графікою та в продуктивному режимі. Для валідності тесту обирав у грі готові пресети, нічого в них не змінюючи. Тож можете відкрити будь-який з моїх попередніх оглядів і порівняти результати. Плюс нагадаю результати попереднього покоління Pro 7 з RTX 4090. За старі ігри відповідає Shadow of the Tomb Raider, DLSS Balance, пресет графіки самий високий, середня частота 236 кадрів на секунду. Минулорічна сімка видавала 191 кадр на секунду. За дивні ігри відповідає ремастер Horizon Zero Dawn, DLSS Balance, пресет графіки дуже високий, середня частота 130 кадрів на секунду, минула сімка 106. Нарешті Cyberpunk 2077, найважчий пресет Ray Tracing Overdrive. З DLSS, виставленим за замовчуванням на авто, виходить у середньому 63 кадри на секунду. При активації генератора кадрів, варіант з подвоєнням, виходить вже 116 кадрів на секунду. Минула сімка показувала відповідно 51 і 88 FPS. Ну і невеликий бонус. Рольові ігри я люблю, а тут ще й на п'ятому Unreal. Ну, як хтось зрозумів, я протестив The Outer Worlds 2. Ну і занижені очікування щодо технічного виконання виправдались. Гра не демонструє якогось виняткового фотореалістичного графону. При цьому навіть на стартовій тренувальній локації, якійсь космічній станції, фреймрейт міг зовсім несподівано просісти в 1,5 рази, навіть якщо ти дивишся персонажем у порожній кут. Дивно поводилися і дуже шумні тіні. Ну і апаратний рейтрейсинг. З ним ледве виходило 60 FPS. І я б поставився до цього з розумінням, якби графіка була рівня кіберпанку, де на максимальних налаштуваннях така ж продуктивність. Але ні, тут графіка стилізована. Загалом, в кінці кінців, відключив апаратний рейтрейсинг і зміг отримати з профілем дуже високий і DLSS баланс приблизно 70 FPS. І це з найпотужнішим на даний момент ноутбучним залізом. Жах.
Короткий проміжний підсумок. Якщо узагальнити, то Legion Pro 7 у цій максимальній конфігурації спокійно потягне всі актуальні ігри в рідній роздільній здатності і на максимальних налаштуваннях, і навіть залишається запас на майбутнє. Ну, може, окрім неоптимізованих підробок на п'ятому Unreal, типу цього Outer Worlds 2. Потужніше лише повнорозмірні ПК з десктопними комплектуючими. Пара слів про автономність. Батарея в ноутбуку максимально дозволеної ємності 99,9 Вт годин. Так, багато. Але як і в випадку з іншими топовими ігровими ноутбуками, очікувати тривалого часу роботи подалі від розетки не варто. Роль Легіону Pro 7 скоріш у заміні повнорозмірного настольного ПК. Якщо постаратися знизити частоти екрану до 60 Гц, яскравість наполовину, включити всі енергозберігаючі та тихі режими, у загальному максимум 4-5 годин роботи від батареї. Я вже мовчу про автономність у іграх. Комплектний блок живлення порівняно з попередником, звісно, виріс, щоб відповідати апетитам нового заліза. Ця цеглина вже на 400 Вт. Також підтримується зарядка по USB-C до 140 Вт. Не забувайте, що такої зарядки вистачить для базової офісної роботи і перегляду відео, але ніяк не повноцінних ігор. Нарешті поговоримо про фірмовий застосунок, точніше про два застосунки. Якщо чесно, я не зовсім впевнений, що варто було так розділяти функціонал, але не мені вирішувати. І так, загалом є класичний Legion Vantage. У ньому всі базові налаштування ноутбука. З реально важливого варіанти зарядки вбудованого акумулятора, швидкий, нічний та, так би мовити, подовжуючий термін служби. А ось налаштування, пов'язані з продуктивністю та підсвіткою, перенесли у новий застосунок Legion Space. Тут на першому місці вибір терморежиму. На вибір тихий, збалансований, продуктивний та індивідуальний, фактично ручний. В останньому можна трохи підкоригувати швидкості вентиляторів охолодження або включити їх на повну, а ще погратися з лімітами потужності та температури. Ось тут і можна втихомирити гарячий характер процесора, зробивши його холоднішим, і при цьому не сильно втративши продуктивність. Далі те, що колись називалось Legion Spectrum, вбудована утиліта для налаштування RGB підсвітки. Підсвітки у 10-й генерації стало більше, відповідно й в налаштуваннях є з чим погратися, і готові схеми, і індивідуальне налаштування кожної клавіші, і можливість все це взагалі вимкнути.
Далі можна трохи розігнати графіку, вибрати режим роботи інтегрованої та дискретної відеокарти аж до включення виключно дискретної, той самий Max Switch. Нарешті кілька додаткових налаштувань, серед яких заховалися і алгоритми захисту від вигорання OLED-екрану. Ну що ж, ціни та висновки. Офіційна ціна Легіону Pro 7 у цій максимальній конфігурації близько 215 тисяч гривень. Як завжди, не бюджетно. Що зробиш? Один із найпотужніших ноутбуків на даний момент. І при цьому цілком терпимо на фоні конкурентів з такою ж RTX 5090 на борту. У будь-якому випадку отримуємо найпотужніше мобільне залізо, здатне потягнути будь-яку робочу задачу і будь-яку актуальну гру. До плюсів, як завжди, додам приємний дизайн, шикарний екран, широкий вибір портів і зручну клавіатуру. Не забуваємо також про більш дрібні покращення типу веб-камери та динаміків. До сумнівних моментів можна віднести знову ж таки екран. Все-таки глянець подобається не всім. Ну і перенесення всіх портів на боки теж може деяких збентежити. Температури в цьому конкретному випадку судити складно. Так, є ноутбуки значно холодніші, але й вони і повільніші. Та й сімку можна зробити такою ж холодною за рахунок продуктивності. Якщо ж хочете радикальне рішення, то вам або дивитися у бік рідкісних ноутбуків з водянкою, або купувати повнорозмірний ПК. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.